Вітаю. Мабуть, остання серія по тюнінгу Lifan K P X. Е, Сьогодні планую встановити деякі електронні штучки. Це показчик тиску в колесах. Ну, це ж ендуро мотоцикл, колеса камерні. Е, можна пробити, не замітити, пожувати шину. Е, ця штука не дасть цього зробити, вона зразу буде пищати, сигналізувати. Я таке маю на Хонді. Ну, слава Богу, колесо не пробивав, але штучка дуже хороша. І ще один девайс, він, правда, вже не в оригінальній упаковці, також з Китаю. Це вольтметр, бо я люблю контролювати зарядку. У мене вольтметр і на машині доставлений, і на Хонді. І тут такий вольтметр, правда, з функцією градусника. Показчик температури зовнішнього середовища. Ну і хай, я ж буду зимою їздити, часом можна і сказати, при якій температурі я катаю, правда? Цей вольтметр під'єднується до живлення, коли воно є при включенні замка запалювання. Ну, я думаю, що я під'єднаюся до ю ес бі-шки. Щоб просто не видумувати, не тягнути звідкись проводку. Зараз я перевірю, чи тут є напруга. Та й, напевно, десь тут я його і поставлю. Прямо біля цієї ю ес бі-шки, щоб там того кабелька було десять сантиметрів, воно не буде заважати. О, а цей прилад. Цей прилад я симетрично десь приблизно поставлю отут. Ну, десь, я постараюся десь так його поставити, то треба ще знайти місце на рулі, тому що ж треба закріпити кріплення, а тут кріплення на руль. Отаке, бачите? Я на зиму його залишати не буду, бо зимою всі акумулятори, батарейки, вони дуже швидко сідають. Кажуть, що тут є слабинка, оця вся штука, вже вроді і посилені варіанти продають, що це гайку з середини виломлює. Мені здається, що в мене вже інший варіант, тому що в першому було всю гайку видно, а тут вона вже залита пластмасою. Ну, китайці учаться, якщо їм підказувати, вони дуже швидко учаться і це все виправляють. Тому я встановлю, покажу, але на зиму швидше, що зніму. Особливо оці датчики. Там же ж в них батарейка трьохвольтова. Ну і вона за зиму просто може здохнути і все. Хіба би я їздив? Хоча, ну, не збираюся я дуже сильно їздити.
Хоча і не збираюся я закривати сезон, тому що в зимі зараз у нас всякі бувають відлиги, ну, клімат геть попсутий, то не то, що було тридцять років тому. Але таких продубасів на свій ризик я робити не буду. Хіба буду впевнений, що їхати можна, бо тут в мене вже був ремонт, була лапка виломана. Після цього я встановив дуги. Є відео на каналі, вітровичок. Ну, одним словом, тюнінг на ньому практично буде завершений. Я не зарікаюся, але не хочу я на ендуро мотоцикл наставляти надто всього багато, тому що воно не потрібне. Це мотоцикл буде для таких поїздок на природу, просто для зняття, як то кажуть, мототоксикозу. Проїхав, катнувся гарно. Ну, можливо, там попробую пару раз на роботу заганяти ще щось. Ну, шини не для асфальту, звичайно. Ну, я їхав по асфальту, воно нормально, але вони дуже швидко зітруться. О, холодно, але думаю, я цю штучку одну і другу вчеплю. Так, для початку треба прикрутити до цього девайса кріплення. Ось таке, бачите, воно розраховано, що кріпиться під дзеркало. А тут чотири болтика. Болтики є в наявності. І оцей кабельочок разом з давачом температури виходить зверху. Це трошечки погано, тому що можуть навіть капельки дощу попасти. Я пам'ятаю, як в себе на Ліфані ка пе те ставив це, то я це герметизував чорним герметиком. Отак, для гарантії. Тут ще є вимикач, можна включити, виключити. Ну і знизу ще є одне ю ес бі. Ну, я на тамтому мотоциклі не користувався, але якщо я там заряджаю камеру, а ще й мені телефон сів, ну, думаю, що можна буде скористатися. Так, перевірив цю ю ес бі-шку. В неї подається напруга з замка запалювання. Значить, все гаразд. Так, ось так закріпив. Проводочок обріжу, буду підпаюватися сюди. Грію паяльник. Дуже сиро вже в рукавиці одівся.
Пробував до акумулятора підключати. Вон, до трактора. Дуже яскраво світить. Навіть в самий яскравий сонячний день буде видко показники. Хто буде підключати, не спаліть пристрій. Я був на Весті, збирав китайські мотоцикли, то я в курсі, що тут чорний, то є плюс, а зелений мінус. Бачите, ставлю на плюс, це на корпусі. І от маємо дванадцять з половиною вольт. Ну, якось так. Це ж китайчики. Хоча чорний в всіх автомобілях завжди мінус, завжди. Червоний плюс, чи деякі з інших кольорів можуть бути плюсом. А тут чорний плюс. Один девайс я встановив. нуль цілих дві десятих градуса, дванадцять і три десятих вольта. чотирнадцять вольт. Пішла зарядочка. Так, а тут можна трошечки підігріти. Бачите? чотири градуса. п'ять. Ну, я просто не знаю, чи він показує мінус. Оцього я не знаю. Напругу показує класно і, до речі, просто досить ярко показує цей прилад. Тут я трошечки напхав герметику, загерметизував, щоб вода не попала. Сам проводочок стягнув стяжкою до кріплення, щоб ним не болтало. Все там акуратненько, ніде не видно, я просто врізався в ю ес бі-шку. Цього кріплення я вже не хочу. Воно мені може знадобиться до чогось. Мені навіть від екшн камери отаке кріплення приблизно таке поламалося. Чому не хочу? Бо якби його навіть і сюди ставив, де є вільне місце на рулі, а тут його немає. Бачите, якби воно було. Ну, не так, а десь отак. На два сантиметри далі, але я виніс собі вверх. І воно мені тут не мішає. А тут таке враження, що воно буде мішати. І навіть якщо я тут його вчіплю, мені це не подобається. Тому я оце все знімаю, а до цього роблю кріплення. Ну, щось похоже до цього. Та то ж не тяжко бляшку якусь вирізати. І теж під дзеркало.
Уявляєте, як це буде гармонійно виглядати? Це один прилад, це другий. Робити кріплення своє. Таке, яке я хочу, а не таке, яке було в комплекті. Ну, до Honda мені підійшло, бо в мене тут є така спеціальна рама, і на якій кріпиться оцей прилад, і кріпиться навігація. А тут так не буде. А, ось так я закріпив прилад контролю тиску. Дуже швиденько зробив кронштейник. У мене вже щось було майже готове, тільки треба було обрізати і отвір висверлити. Все гарно тримається. Повкручував давачі колеса. Правда, треба налаштування зробити. Нижні і верхні межі. Я навіть не знаю, бо я спускав колеса, як їздив по бездоріжжю, можливо, в мене там і одиниці. Таке може бути. Але вже вечеріє, і в мене зараз нема часу цим займатися. Прилад візьму до хати і поналаштовую. Один градус тепла. На цьому тюнінг практично завершений. Ну, я рахую, що тут більше нічого не потрібно. Буде час, бажання, займуся клапанами. Треба це все знімати. Бак, щоб в мене був доступ. Не то, що регулювання клапанів. Я хочу подивитися до тих рокерів, що вони там гуляють вліво-вправо. І що з цим можна зробити. Чи взагалі з цим нічого не робити. Хороший мотоцикл. Подобається. До зустрічі на каналі.